Давайте подивимося, що загадана людина відчуває до вас. Загадуйте людину, настраюйтесь, дивимося, що ця людина до вас відчуває. Тут ідуть по картам ніби бажання до вас проявлятися, але ви в позиції захищені стоїте. Знаєте, ця людина думає, що ви їй шанса вже якогось в цьому житті не дасте. Дуже хотілося б цього шансу отримати, але поки що не є можливим. Ви прям закриваєтесь, кажете, вже ну, багато води утекло. Ви більше в таку якусь жертовність не підете свого роду, да? У вас вже самооцінка дуже сильно помінялась, взагалі життя помінялось. Тому от минуле, я би сказала по цим картам, що вас не сильно цікавить. Але загадана людина, ну, відчуває до вас велику симпатію і бажання бути з вами. Знаєте, ніби ця людина зробила якийсь вибір, але для вас це вже вибір зроблений запізно.